Підписники мого каналу. Дивлячись відео наших пастирів, то чітко для себе розумієш те, що Ісус Христос нам хоче через пастирів донести свою істину. І щоб було все чітко і зрозуміло, то Бог через наших пастирів все чітко нам розказує, що було, що є і що буде. Тому що без Бога ми ніхто і ніщо. І навіть взяти тих двох орлів, вони шукають собі одну пару підходящу. І все ж таки вони, як кажуть, до кінця вдвох. І таким чином вони можуть все ж таки і один одному їсти принести, і жити разом, виховувати своїх дітей. Тому нам потрібно вчитися не ігнорувати Ісуса Христа, а все ж таки бути подібними до наших пастирів і до тих, хто нам хоче донести істину, бо без істини Божої ми не зможемо нічого зробити. І таким чином ми все ж таки вчимося і молитися, і будувати своє життя, щоб бути подібними до наших пастирів. І все ж таки все буде добре.